Весна – це чудовий час для того, щоб подумати про літні аксесуари. Там позаду мене вже мій капелюшок, чоловіка капелюха і поддіставала. І один із моїх улюблених капелюхів – це панамочка. Звичайно, гарненько очі закриває від сонця. Можна підняти поля, якщо хочеться. Носити можна по-різному. І так, і так ховатися від сонця. Чим мені дуже подобається ця модель, що її можна просто так от зминати, класти у валізу, якщо ви їдете на відпочинок. Ну, звісно, ще не так, а ось так ви, наприклад, можете скласти її у валізу. Вона дуже мало місця займає. І коли ви приїжджаєте на місце, ви її просто дістаєте, розправляєте, і вона в такому ж вигляді, як і має бути. Тому панамочка доступна до замовлення, кого цікавить, матеріал рафія, дихаюче волокно, натуральне. Можемо обговорити ваш розмір голови, по, тільки по вашому розміру голови в'яжу, для того, щоб капелюшок чітко сидів по голові і коли буде вітер, щоб його з вас не здуло. А також дуже класні кольори є на вибір. Це у мене колір хакі, такий світленький, універсальний, під все підходить. Є на вибір широка палітра кольорів.